Війна – це пекло. Війна – це біль, це смерть, зламані долі, зламані будинки, це трагедія всього українського народу. Але в кожному пеклі є свої герої. І кожне пекло знищує старе і створює нове. Як би жорстоко це не звучало, війна зробила з України і жертву, і в той же самий момент вона дала шанс змінитись. І змінитись так, як тільки можна було мріяти. Україна дійсно стала центром Європи? Да ні, світової політики. Да, на сьогоднішній момент Україні приходиться захищатись, не заперечую. Да, на сьогоднішній момент навіть жінки воюють. Да, на сьогоднішній момент треба більше, більше рекрутинга. В той же самий момент міняється українська армія. Яка була українська армія до війни? Та ніяка, по великому рахунку. Які старі техніка, старі танки, автомати. А зараз? Зараз дрони! Да не тільки дрони, боже, стільки всього нового. Колись, коли починалася ця війна, всі були впевнені, що достатньо танка і перемога. Пам'ятаєте, скільки було розмов про Байрактар, як якесь диво. А тепер? А тепер все міняється. Тепер Україна виробляє і ракети, і буде виробляти. Да, Україна почала виробляти власні балістичні ракети. І їх буде більше, більше. І ці ракети вже стріляють по території фашистської Росії. І будуть стріляти все більше і більше. Українська армія, як це не цинічно звучить, завдяки війні проводить переозброєння. Якщо б війни не було, знаєте, було б багато розмов, що треба, але б цього не було. А от війна дійсно призвела до того, що тепер українська армія, ну, вона на сьогоднішній момент сама сильна в Європі. Ні одної європейської армії, ні Франції, ні Британії, вона не може співставитися або рівнятися з Україною. У нас є реальний бойовий досвід. Ми на практиці перевірили, що таке танк, що таке гармата, що таке стріляти. І тепер І тепер цифризація в Україні – це дійсно диво. Нові технології в енергетиці захищать теж диво. Як би там не було, незважаючи на те, що дійсно ми зазнали дуже великих руйнувань. Але українська економіка працює. Нема товарного голоду. У нас бізнес розвивається. У нас дійсно зростання економіки. Реальне. У нас дійсно створюються нові виробництва. Да, дронів не заперечую. І не тільки дронів. Звертаю вашу увагу, що на сьогоднішній момент до війни це вважалось дивом. А зараз, ну зараз ви самі бачите, Зеленський є частиною світової політики. Да, ми просимо гроші. Да, ми просимо нові технології. Ну це є політика. В той же самий момент Україна стала частиною геополітики. Раніше Україна не була частиною світової політики. Дуже часто Україну путали з Росією. Тепер вже не плутають. Ні. Тепер, скоріш за все, лякають Росію Україну. Помінялось. Ми вступимо в євроспільноту. Ми вступимо в євроспільноту, але я б сказав би так, не треба дуже сподіватися, що євроспільнота нам потрібна. Ми потрібні євроспільноті. Тому що наш бізнес в умовах війни показав, він може працювати в умовах війни. Європейський бізнес в умовах миру то має проблеми. А наш, ну, проблеми завжди має. В той же самий момент працює. Ринок землі. Ринок землі, незважаючи на війну, працює і розвивається. Тим паче маємо вже перші результати. У нас війна і в той же самий момент експорт агропродукції зростає. А ви говорите, нічого не відбувається. Відбувається. Все відбувається. Може, не так швидко, як хтось хоче, але Україна дійсно міняється. Після війни Україна буде мати нову модель економіки, яка нічого не буде мати спільного з попередньою. І дійсно ця нова модель економіки в великій мірі буде відрізнятись від тої, яка була до війни. Звертаю вашу увагу. Перше за всю історію України заробітна плата, офіційна заробітна плата в Україні перевищила п'ятсот шістдесят доларів. Рекорд. З часом буде і сімсот, і вісімсот, і тисячу, все буде. Економіка України дійсно показала, що вона може працювати в умовах війни. І вона ще раз показала, да, у нас є проблеми. Да, на жаль, ми ведемо цю тяжку війну. Але Ця війна закінчиться. І Україна, яка буде після війни, вона буде значно краще, ніж та, яка була до війни. Хоча будуть ті, які говорити, ні, краще те, що було раніше. Ні. Те, що було раніше, не повернеться. Ми живемо майбутнім. А майбутнє – це майбутнє України, яка дійсно буде після нашої перемоги. Перемога буде точно. Відео буде продовжено. Я просто хочу, ну хочу вас загітувати, ставати спонсором свого каналу. Чому спонсором? Ну, тому що саме цікаве для спонсорів. Там є кнопочка спонсорство, є два пакети. Дешевше не буває, це там політика, економіка, але економіка, знаєте, для чайників, дуже просто. Трішечки історії. І клуб економічної мудрості. Там чиста економіка. Таблички, графіки. При цьому ми навіть розглядаємо такі цікаві моменти, як робити бізнес в умовах війни, як не робити бізнес, що буде з курсом і, звичайно, як давати хабарі. Так що агітую вас, агітую. Війна швидко, на жаль, не закінчиться. Але звертаю вашу увагу, що економіка України перелаштувалася. Зараз вона працює в умовах війни. Навіть буде проблема, коли війна закінчиться, нам треба буде обратно вернутися в мирне життя. Але зараз, зараз економіка працює. І дійсно створиться нова модель економіки України. З новими цінами, з новою зарплатою, з новими податками. Взагалі вважається, що в умовах війни легше робити економічні реформи. Це правда. Мирний час складніше. Це, звичайно, не знає, що треба, щоб була обов'язково війна. Але просто на сьогоднішній момент, це, що відбувається, це ще раз показує. Да, війна – це трагедія. Але в той же самий момент вона дає шанс створити нову модель економіки України, яка буде значно краще, ніж до війни.